Давненько не було.
Ой, та камера. Доброго дня. Так, що це таке?
Юля?
А можна я пізніше вас наберу, бо в мене комісія зараз депутатська.
Зараз ще з Лейлою Магомедівною, то вона
Є вже ви в ефірі,
Добре.
Я
шановні.
Добре.
телефон став на місце.
Нам треба хоча б одну фотку для, знаєш, для хоча б якогось.
Один, де ми нормальні.
Ви вже в ефірі, шановні.
Хоч одну, де ми нормальні, так.
Лейла, ви вже в ефірі.
всі гарні.
Нічого, почнемо з фотосесії. Все, доброго дня, шановні колеги. Пропоную розпочати засідання нашої комісії. У нас на порядку денному є п'ять питань, шість разом з розділом «Різне». До речі, у нас є тут гості комісії. Отож, перші три питання – це в нас питання, що стосуються спорту. Це е, премії спортсменам, які представляли Україну на міжнародній арені спортивній і здобули призові місця. Е, значить, перше, це в нас є звернення управління спорту, номери не буду перечитувати, про розгляд і погодження питання виділення премії відповідно до ухвали номер шістдесят три сімдесят п'ять від нуль п'ятого третього дві тисячі двадцятого року про затвердження програми надання премії Львівської міської ради талановитим та перспективним спортсменам і тренерам міста Львова за результатами чемпіонату світу серед дорослих з лижних перегонів та біатлону, який відбувався тринадцятого — двадцять третього січня дві тисячі двадцять другого року у місті Лілігамер та у місті Анталія, Туреччина. І далі йде по тексту чемпіонат Європи серед юніорів з вільної боротьби, який відбувався шістнадцятого — дев'ятнадцятого липня двадцять другого року у місті Загреб, Хорватія, та чемпіонату Європи серед юніорів з велосипедного спорту, який відбувався чотирнадцятого — дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року у місті Анадія, Португалія. Отож, я дуже-дуже тішусь, що наші спортсмени представляють гідно нашу державу в такий важкий час, коли ми ведемо таку страшну війну, верніше, з нами ведуть таку страшну війну загарбники, які прийшли на нашу землю. І запрошую пані Віру нам доповісти по першому питанню. В двох словах, я наскільки знаю, що це стандартна програма, стандартна калькуляція, тобто там нічого не змінилось, так.
Так, у нас програма стандартна, е, все відповідно до додатку е, ухвали і е, затримки пов'язані у зв'язку з ситуацією в країні, плюс ми планували вносити зміни до програми.
е, по вдосконаленню, але на сьогоднішній день розуміємо, що можливості такої не буде, і тому працюємо по тій програмі, яка затверджена. В принципі, стандартна історія. У нас тут е, всі три питання, вони всі однакові, але ми їх розбили на е, три, оскільки сума, щоб була не одразу велика, у нас загальна сума буде там вісімсот з копійками, і ми розбили там, щоб воно до трьохсот тисяч було, щоб було простіше по казні це все проводити.
Да. Ну, на кошти нам. Є якісь думки з цього приводу? У мене, в принципі, зауважень немає, я тільки тішусь.
Загалом всі три питання наші, вони ідентичні. Сюди ж і пішли всесвітні ігри, те, що в нас були.
Як будемо по, по одному розглядати чи будемо пакетом розглядати?
Та якщо це все згідно погоджених програм, згідно бюджетних коштів в межах цього року, я не бачу сенсу е, розжовувати нам не то знаю.
Так.
Єдине, що хотіла би запитатися, чи є проблеми з доплатами. Чи все нормально з оплатою?
Ну, будемо, ну, це в рамках того, що казначейство пропускає на сьогоднішній день. Тому маємо е, можливість і підтримати спортсменів, і допомогти, тому м,
Пропускаємо, так?
Зокрема, я бачу, що тут всі чемпіонати з різних видів спорту, які відбувалися в перше півріччя.
півріччя. Так.
Угу.
Ну і взагалі, ну, я тішу, що наші спортсмени
У нас, до речі, дуже непогані результати.
Є програма, є ресурси.
займають призові перші, другі,
Якщо є
Єдине
бронзові,
ресурс,
заперечує,
золоті,
як,
проплата йде, ну чому?
середні, срібні медалі. Це прекрасно, що Україна наша взагалі
якщо передбачений ресурс, так,
є.
Добре, що ця стрічка видатків проводиться
це так.
Проводиться.
казначейством, не блокується з огляду на військовий, на військовий стан.
Тут все по, тут все по алгоритму, так? Тренери і талановиті спортсмени.
Так. Так. Так.
Там нема жодних запитань.
Якщо немає запитань, я би тих три питання ставила би пакетом на голосування. Антін, в тебе немає запитань?
Так, нема зауважень.
Спортсменів наших треба підтримувати, вони прославляють нашу державу. Ставлю на голосування погодити пакетом. Перше, друге, третє питання, звернення управління спорту щодо надання премій талановитим спортсменам та їх тренерам. Хто за? Дякую вам.
Дякую вам.
Все. Четверте питання у нас є звернення директорів народних домів, друзі, по, е, по проекту ухвали. Е, я знаю, що ми, в принципі, вже це звернення, ми доводили це звернення.
Перенес.
звернення. По-перше, даний проект ухвали є перенесений з минулої сесії, але просто ми мусимо це звернення якось на нього відреагу-, відреагувати.
Угу.
Ну, мені здається, що ми тоді буде виходити за логікою, що ми його розглядаємо заднім числом. Ми по ньому вже нібито прийняли рішення, так? З рекомендації комісії ухвалу було знято з порядку денного сесії, так?
Так, так.
Тому навздогін це якось трошки нелогічно, можемо просто до відома ще раз.
Можемо взяти до відома. Я пропоную,
Ще раз і просто ще раз акцентувати, що при напрацюванні, при напрацюванні е, там у- нового проекту рішення про реорганізацію, бо я думаю, що воно буде так чи інакше, то може залучити комісію.
я, я пропоную навіть підтримати, можливо, це звернення. Знову ж таки, знову ж таки, знову ж таки, по Гоміну є реакція, правильно? По Гоміну було, були проведені перемовини, там дійшли вже згоди, абсолютно, буде новий проект ухвали, де чітко буде все задокументовано, прописано.
Так, так. Там все зрозуміло, так.
Угу.
І я на ті засідання, на три, по-моєму, спільні засідання, якби на перемовини ходила. І наскільки я розумію, що там для хору, якщо їх приєднають до будинку органної музики, для них це буде тільки плюс. По-перше, це підвищення зарплат, по-друге, там повністю ми задокументували, що, що зберігається склад, зберігається унікальність, зберігається назва, зберігається статус.
Що зберігається, всі вимоги, та ця назва, їхня комунальна власність, якою вони розпоряджаються, тобто це все.
І крім того, ще й підвищуються
Комунальна власність за ними залишається.
Так.
зарплати у зв'язку з тим, що набувають статус, ну, якби академічного.
Через національний академічний, так, органний зал.
Так, так.
Тому.
А от по народним домам я до кінця не розумію ситуацію, тому що, напевно, треба, я не знаю, буде створена якісь перемовини.
Таким самим шляхом.
Ну, мало би бути якась комунікація.
Ну, власне, ми ж на сесії як прийняли, що переносимо, але до напрацювання нових проєктів рішень має бути залучена комісія, цей процес має бути гласний, е,
Тобто директори народних домів. І, до речі, друзі,
Директори, так.
директори народних домів, тому
маємо, маємо з цим ознайомитись, адже на апаратній нараді є доручення усім головам комісії з результатами апаратної наради тридцять першого серпня пропонується об'єднати. Е, є, що тут прошу ініціювати проведення виїзних засідань. Ми можемо, е, як приклад, взяти і зробити собі виїзні засідання, засідання в народні доми в рамках, наприклад, напрацювання.
народних домах. Ну, може, у всіх ні, бо їх є, та, але ну, колгосп,
Усі ні, ну хоча б вибірково.
Можливо, обрати пару базових е, народних домів, так, тобто і територіально, щоб провести два засідання.
гомін, ми вибірково. Львові ще Левандівку, ті, що
Та, і,
Виїзні.
місце.
і щоб вони туди приїхали, просто решта і поспілкуватися.
Може бути Волович. Можна.
То яким чином ми це робимо? Ми це робимо
Ну, питання графіку.
Ми можемо протокольним дорученням, е, щоб це засідання організував, ну, ніби уповноважений орган, так?
протокольним дорученням управління культури. Так.
А ми на місці з цим конкретним питанням проведемо виїзне засідання паралельно на місці.
Тоді ставлю, що ми робимо? Беремо до відання, до відома і підтримуємо.
Так, так. І ініціюємо е, робочу зустріч в народному домі.
Так. Тобто ставлю на, ставлю, ставлю на голосування е, взяти до уваги звернення керівників народних домів е, на нашу комісію, підтримати, а також протокольним дорученням ініціювати, тобто звернутися відповідно в управління культури для того, щоб ініціювати виїзні робочі засідання в народні доми, а там ми вже визначимося, в які ми будемо їздити з метою.
Угу.
І там провести з- просто збори з представниками інших народних домів, які, до, до яких, е, ну, які приїдуть туди.
Я перепрошую, у мене третій раз телефон дзвонить. Доброго дня, я не можу говорити. Кажіть. У мене комісія.
Гарна думка.
Так, кажіть. Зараз я вам все напишу, у мене засідання комісії буквально пару хвилин.
Добре. Е, ставлю на голосування. Хто за? Все, дякую. І в нас є звернення Львівського національного академічного театру опери та балету імені Соломії Крушельницької щодо перейменування вулиці Вагової на вулицю Євгена Лиска.
Лисика.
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 Лисика? А чому у нас в порядку
То просто у нас в порядку
Неправильно
денному?
денному
Помилка.
написано ж.
Я перепрошую
помилочка.
Лисика, так.
поважного художника.
Є якісь думки з цього приводу? Друзі, ну, по-перше, в нас, я так розумію, що вулиця Вагова не підпадає під нашу робочу групу, декомунізацію, деколонізацію, але є перед тим, як е, такі речі попадають на комісію, відповідно, має бути висновок спеціальної комісії по перейменуванню вулиць.
Декомунізацію, дерусифікацію, да.
Угу. То ми скеровуємо туди.
Я пропоную скерувати на цю комісію, де очолює дану комісію керуюча справами виконкому Наталія Олексієва.
Угу.
Є така комісія, називається з перейменування вулиць, скверів, площ.
Але ми можемо як цей. Угу. Але як комісія ми можемо хіба рекомендувати, що ім'я Євгена Лисика могло би з'явитися в переліку е, тих,
Достойно, так, так.
Топоніміки, так.
е, так, які будуть в цей процес, який вже триває, декомунізації. Але саме звернення передати по, по процедурі на комісію, але е, фігуру Лисика включити в перелік.
З рекомендаціями.
Основне питання, да, чому вулиця Вагова?
Тобто з рекомендацією комісії, що пріз, дане прізвище має бути зафіксовано в топоніміці міста Львова.
Бо там є якась аргументація, жив Куліша Вагова, там є. Аргументація там є, бо там тут жив цехи оперного театру, приміщення яких знаходяться
Чого, чого Вагова? Чим Вагова не догодила?
Ні, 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 ні,
на перетині вулиць Куліша і
А.
ні.
Вагова, там вони аргументуються.
Не назвали, Лис, Лисика ніби не називали в рамках.
Лисика там не було, тобто вони ну, але не та.
Ні, він, можливо, в пропозиціях був, але він не попав на перейменування.
Тому ми як комісія можемо все-таки рекомендувати, щоб Лисика.
Ага, але він не був перейменований, так?
Ні, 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 ні.
Я зрозуміла.
Ми можемо рекомендувати не, ну, не, не обмежуватись тільки на вулиці Ваговій. Ну, я так розумію, це вже...
Бо вони кажуть, що там майс... Знаєте, що вони кажуть? Не хочуть там музей робити, там якісь майстерні є їхні, і вони через то хотіли поєднати собі.
Ну, знаєте, це може і так.
Так, так вони пишуть, принаймні.
Ми як комісія не заперечуємо, щоб у нас вулиця Львова колись носила ім'я Лисика, так?
Щоб вшанувати Євгена Лисика, так.
Але чи це буде Вагова, це вже не в нашій компетенції вирішувати.
Так, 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 так.
Є робоча група.
Так, слухаю. Е, перепрошую, мене відволікають. Ну, я тоді ставлю на голосування, формулюємо так, підтрим, е, ну, взяти до уваги, скерувати на
За включення прізвища Лисика до переліку осіб, так, які мають бути вшановані в топографії Львова.
Переліку імен, так.
Е,
Але звернення скерувати на комісію згідно процедури перейменування
так.
перейменування вулиць.
вулиць. Так.
Занотувала?
Угу.
Ставлю на голосування з такими пропозиціями. Хто за? Дякую. В принципі, у нас порядок денний вичерпано, у нас є ще розділ різний, у нас є гості. Прошу, присідайте, розповідайте. Це спорт, я так розумію.
Так.
Можете сюди поближче до нас.
Ну, давайте поближче до вас.
Давай.
Доброго дня всім. Мене звати Ліля.
Мене звати Олександр.
Дуже приємно.
Е, Я президент клубу по петанку, називається назва його «Кошовий». Е, Були змагання е, в цьому в Ужгороді.
В Ужгороді.
Ну, Ліля все скаже.
Так. Е, е, господи, позавчора е, і вчора провели е, змагання серед клубів, е, чемпіонат України. Е, він є відбіром на е, Єврокап, е, ну, на чемпіонат Європи серед клубів. Е, вчора наш клуб е, здобув перемогу, е, тож
Це львівський клуб.
Клуб львівський?
та львівський клуб «Кошовий», так. Львівський клуб
Угу.
А який спорт, я не дочув?
е, «Кошовий» – це петанк, це
Петанк.
Питання.
французька національна гра.
Така металеві кулі.
Е, грається металевими кулями,
Це дуже інтелігентно.
Це як більярд?
але це
Ні, це як, як
Тільки на
на
боча.
землі. На
вулиці, так.
А на землі?
землі це металеві кулі, це така
Так. Так.
Угу.
От, і е, ми здобули цю перемогу, тож е, як переможці наступного року ми маємо приймати е, відбір, тобто чемпіонат України серед клубів у Львові. Е, на сьогодні ми маємо на Пороховій вежі, е, так, є майданчики, і їх є вісім.
один майданчик.
Але так, так, це був громадський бюджет, е, і е, є вісім майданчиків, які зроблені за технологією так, як то має бути.
Це громадський бюджет, правда? Угу.
І е, ми там проводили багато і турнірів е, таких, е, між, які по Україні е, грають, а і ті, і чемпіонати України так само ми приймали. Е, наразі в, у, в Україні є граючих сім-дев'ять клубів. Тобто в цей, цей раз, на жаль, через обставини, які ми маємо, та через війну, не всі змогли приїхати, тобто два клуби не долучилися цього року, змагалися сім клубів. І Ужгород побудував, ну, зробив нові майданчики. Ми дуже дякуємо за це мерії Ужгорода, вони дуже підтримують наш петанк.
Угу.
Цей спорт є для України дуже молодий, бо приблизно десять років, як тільки проводяться змагання. Лише в цьому році ми отримали статус національного спорту України. Також за це дуже дякуємо, за велику роботу пророблену. І е, наразі було сім клубів, тож в наступному році, швидше за все, це буде дев'ять. Для того, щоб прийняти дев'ять клубів, ми маємо мати двадцять майданчиків. Тобто там така велика дисципліна.
У Ужгороді є двадцять майданчиків?
Вони побудували п'ятнадцять. Так, вони, вони
Угу.
А в нас?
зробили.
У нас є
Дев'ять.
У нас є вісім.
вісім.
А, вісім.
Угу.
Ну, п'ятнадцять ужгородських плюс вісім львівських дає двадцять.
Львівський якраз має двадцять. Навіть перебор.
Та-та-та. Так. Також у нас є одна локація, вона не є офіційною. Ми домовилися і про те, що ми можемо використовувати Стрийський парк, там є футбольне поле старе, ми там трішки Стрийський парк нам допомагав тому, але там поле не є, та, та, воно не, не так зроблено, там немає освітлення, там також може бути десь ще чотири, вісім, вісім майданчиків ще може бути там.
Вимощене таке. Угу.
Це може шістнадцять, але це всього, ну, це все одно буде там недостатньо.
А коли буде наступне? У дві тисячі двадцять третьому?
Е, та, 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 через рік.
Угу.
Тому, можливо, якщо би у Львові знайшлося місце, де, от як, наприклад, Ужгород, там є Авангард, дуже великий спортивний комплекс, де приймають футбол, дуже багато полів. Вони знайшли там місце, виділили і побудували там п'ятнадцять майданчиків.
А як виглядає такий майданчик? Даруйте мені за мою необізнаність.
Просто під таким вимощений, рівний, просто рівна,
Це нічого страшного, там.
Друзі, я
рівнесенька йде.
Там є декілька, декілька
перепрошую, я трішки відволічусь.
Спеціальний ґрунт,
рівнів, які викладаються різної фракції гравія.
Угу.
Вони втрамбовуються, добряче проливаються, тобто там є площа йде чотири метри на п'ятнадцять, це
А площа?
один майданчик.
один майданчик. Так.
Угу.
Зараз я знайду фотографії, щоб приблизно хоча б ви розуміли і бачили, як це все виглядає.
Вони не є такими технологічно складними, вони по
Зовсім ні.
Ага.
бюдж-, по бюджету не є катастроф-, ну, тобто це не є
Ну, вони не є супер, це просто гравій і просто рівно втоп, ну, рівно все виклито.
рівно вимощений гравій,
Втрамбований, так.
Та, та.
так.
То не є такого всього. Єдине, що, ну, звичайно, світло і рівень, та.
Світло і рівень того, і рівень.
Було б ще добре, щоб, е, якщо змогли б бути трибуни, то теж так, також дуже класно, тому що е, ну, от в нашому клубу е, на цей раз їздило дев'ять гравців, в нашому клубі є двадцять два гравця. Е, так само інші клуби були представлені там від восьми до п'ятнадцяти.
Дивіться, ми, можливо, від комісії можемо, е, звернення на спорт.
А я не, а я так і не зрозуміла фіналізованої суті прохальної частини.
Суть реалізовано, що, що Львів,
В чому полягає
Ну, о,
Львів в двадцять третьому році буде
прохальна частина?
Так, приймати майдан, та, та, та.
приймати чемпіонат, так? Вибороли право приймати чемпіонат, але недостатня кількість майданчиків.
І нам потрібні майданчики.
Тобто вісім є, треба ще скільки?
ну, в кра- в кращому випадку дванадцять, або, наприклад, зробити дві локації, може бути, в Стрийському парку,
Чотири хоча б, так? Ага.
Та, хоча б Стрийський парк доробити.
там доробити ще, і у нас буде, наприклад, дві локації для прийому цих змагань.
Ми можемо це рекомендувати, або е, зустрітися з спорткомплексами львівськими приватними, які могли би
Так, тоді, тоді в сумі ми будемо мати шістнадцять.
Як воно має виглядати?
організувати це на період.
Яке там має бути покриття? На кшталт?
А Лілія зараз покаже.
Такий гравій, така.
Ну, просто розумієте, які зараз умови, що всі капітальні будівництва ну,
Так.
Угу.
Та.
припинені, нічого не будується. Чи Львів встигне добудувати якісь майданчики, чи це реально, я маю великі сумніви, але хоча б якусь треба, та,
Лейла, петанк, петанк грають на пляжі на рівній поверхні, де просто рівна
Так, ну хоча б
та.
це.
приблизно, тобто, щоб, ну от дивіться, це просто земля
Тому це можна мінімальними
Є питання
засипана гравієм,
зусиллями
ділянок. Я пропоную центральну
Угу.
вирівняна і більш, ну, воно не є таким
частину міста
Угу.
затратним. Можливо, ви бачили біля Порохової вежі, там, де є баскетбольний, і там от два поля таких, оце вони, то і є майданчики для петанку.
Бачила. Так. Поряд. Так. Тобто, ну, правильно, але для того, щоб щось розглянути, треба це все спочатку якось
розглянути можливість, так.
оформити.
фіналізувати і викласти на папері.
Ну так, так, звичайно.
Я вам, ну, треба, ми,
Так, ви нам скажіть, що ви, та, так, як це все.
Що, що треба від нас?
ну, я, я вважаю офіційне звернення на комісію, офіційне звернення в управління спорту міста Львова з
Офіційне звернення на комісію.
Угу.
описовою частиною, з обґрунтуванням і з чітко визначеною прохальною частиною,
Так.
Угу.
щоб якось долучилися, допомогли віднайти е, не, не, кількість майданчиків, яка не вистачає для проведення чемпіонату України.
Угу.
Побудувати, я маю великі сумніви, чи нам вдасться щось побудувати.
Там не можеш будувати, ну, типу, розумієш, вони не будуються. Типу, там нема капітальних тих.
Це відносно
Це розрівнюється
Можливо, провести якісь спільні
просто, просто затрамбо...
земля,
перемовини, розумієте, з якимись
закидається щебінь і трамбується.
затрамбовується щебінь і все.
спорткомплексами.
Типу, ну, типу, я вважаю, що якщо вже є виборений спортсменами титул, та, то ці ресурси є мінімальні по відношенню до того, що вони вклали для того, щоб цей Львів приймав цей чемпіонат.
І, і ще є одне питання до вас.
Побудують, але
Можливо, якось можна відзначити тих спортсменів, які виграли чемпіонат України.
ну, там є інша програма, і спорт там різних досягнень, то то треба так само окремо е, писати
Угу.
І ще, ще друге питання.
звернення.
Якщо ми виграли чемпіонат України, ми їдемо в наступному році во, во Францію.
Так.
Чи може нам чимось, ну, через рік допомогти міська рада? Можливо, це форма, чи якісь...
У нас є програма для громадських організацій, які
В...
Але вона...
подаються на...
Є програми, але... Е...
Бо ми то все робимо своїми силами просто.
Ми в цьому році подавались на цю програму, та, але в зв'язку з тим, що
Угу.
А, ви подавались?
ді- ми подавались, та, та, та.
Ну, та ви в курсі, отакі програми співфінансування, фінпідтримка це називається, на закупівлю спортивного інвентаря, на закупівлю форми.
Просто що. Та, та. Але ми так і не знаємо результату, бо я м, не, про- не, д- не,
Тому що ми не... все
Не
не завершили,
зупинилось. Я навіть,
профінансували ту програму, так.
та, не завершили.
я нав-, я, ми, ми навіть тоді мали збиратися, фіналізовувати, і, по-моєму, навіть якусь програму ми, я не пам'ятаю, якусь фінпідтримку ми вже навіть з, е,
Угу. Ухвалили про фіна... та, про фінансову ухвалили, та, та.
Почали.
почали фіналізовувати і все закінчилося.
Mm.
Угу.
Як і всі програми по культурі, як і всі програми підтримки культурних
Так.
Все зупинилося.
закладів в умовах війни, воно ні.
Так.
Фінансування нема.
Але як відновиться все, то так
Угу.
І ще таке питання.
теж можете всі інші подаватися.
Якщо наступного року ми будемо приймати спортсменів зі всієї України, чи може бути якась допомога там виготовлення медалей чи кубків? От таке нам зробив,
Ті самі програми.
Ні.
На це можуть звертатися.
от таке нам зробив Ужгород.
Е, ці самі програми, це пров-, це фінпідтримка на заходи.
Ну, ну і вони можуть собі в ті, в то
Угу.
Так, так, так,
вкласти медалі. Так, так, так,
Може бути, та?
так.
стрічка, видатки нас,
Може бути такий варіант.
Вони можуть в кошторисі закласти, що їм треба.
ну, беруть завжди. Так, виготовлення сувенірної, нагороди.
От, наприклад, є там чемпіонати України, там та-та-та, є.
А до кого це звертатися?
В управління спорту.
Ну, в які двері стучати? Управління спорту, так?
Угу.
Так.
Так, ще а, в цьому.
Можете туди підійти, вас проконсультують, це п'ятий поверх, тобто на сайті Львівської міської ради є всі контакти, ви можете самі дізнатися.
Угу.
Управління спорту Львівської міської ради.
А ще таке запитання. Е, ну, я розумію, що це що петанк молодий, ну, новий спорт, і е, е, в цьому році так само наша жіноча команда представляла Україну в Іспанії. Ми посіли третє місце в Кубку націй. От, і це як е, ну, відзнака є е, для спортсменів е, за третє місце за бронзу в Кубку націй, чи немає? Бо це саме
Але там
А що таке Кубок
Там є тільки
цей.
номінація, якщо це
нації?
перелік заходів, які є в Національному комітеті, та, там це програма, які
визнані, по-моєму.
Во, а, а де можна знайти?
визнані, та, тобто це чемпіонат, перелік визнаних Олімпійським комітетом.
А.
Там Олімпійські ігри, чемпіонати Європи, світу.
Ні, це, це не є олімпійська гра наразі.
Ну от.
Все, да,
А там нагороджуються
А там перелік нагороджується
все, тоді все, я зрозуміла.
тільки за чемпіонати
тільки ті види спорту, та, світу,
Олімпійський. Угу.
світу,
Так.
Європи.
Це був Європа,
Європи, які внесені в календарні
Так, так.
так.
плани, розумієте, тих міжнародних м, організації спортивної,
Угу. Угу. Добре, все зрозуміло. Так,
Так, тут
міжнародних змагань.
зрозуміло.
воно не, не попадає.
Угу. Тут ясно.
Так.
Так.
А, наразі все, я думаю. Ми вам дуже
Дякуємо,
Дякую.
дякуємо за увагу.
дякуємо вам.
Так, гарно.
Я думаю, що ви
Все, на все добре.
Дуже дякую. Так.
Звертайтесь, пишіть нам на комісію, на управління спорту.
Добре. Дякую.
Е, так, Литвин Лілія.
Все, засідання комісії закінчено.
все, закрито.
Лілія,
Закрито.
Порядок денний
Дякую.
е, гравець клубу «Кошовий».
вичерпаний.
А ви гравець.
Так, так, Марчині.
Дякую вам. Подивіться.
Так, Кошовий, так, Сергій. Так, Марчині.
І той пан хто?
Угу. Це в нас Труш Олександр.
Труш Олександр.
Пані Любомира, ви ще нам транслюєте?
Президент, так, так.
Алло?
Дуже вам дякую. До побачення.
Дякую, до побачення.
До побачення.
Гарного дня.
І вам гарного дня.
Е, Оксанка, наберу, заходить, добре?
Так, чи ми маємо вже, чи працюємо, чи виключаємо?
Що?
Виключаємо камеру, так?
Ну, сесія планується, ніхто не знає.
Зараз. Стежка буде.
А ви Георгій?